Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення та художньо-продуктивна діяльність малювання. Дітки, відгадайте загадку. На дворі мороз тріщить, баба з віником стоїть, а як сонце припече, кине віник і втече. Хто це така? Вірно, це снігова баба. Молодці! А зараз послухайте вірш, який так і називається «Снігова баба». Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться, чорні очі аж горять. Краще баби не чіпать. Сподобався вам віршик? Добре. А зараз дайте відповіді за змістом нашого вірша. Тож, скажіть, про яку пору року розповідається у віршику? Вірно, у віршику розповідається про пору року зиму. А що порошить у віршику? Так, у вірші порошить метелиця. Вірно. А хто вийшов на подвір'я? Так, на подвір'я вийшла снігова баба. Так, а у якому вона вбранні була? Так, вона була у зимовому, гарному, казковому вбранні. Вірно. А де стоїть баба снігова? І що вона робить за змістом вірша? Вона стоїть на сніжку, ще й ногами тупотить. Правильно. А що в неї є?
У баби є палиця, правильно. А які в неї очі за змістом віршика? А очі в неї чорні, вірно. А чого не можна робити? Краще баби снігової не чіпати. Вірно, молодці. А зараз давайте відпочинемо та потанцюємо разом із сніговою бабою. А зараз давайте поглянемо на малюночок і пригадаємо, як ми з вами на прогулянці ліпили снігову бабу. Скажіть, із чого ми ліпили з вами снігову бабу? Правильно, ми її ліпили із снігу. Добре. А який був сніг? Сніг був липкий, вірно. А що треба було скачати із снігу? Із снігу треба було скачати кульки. Ось такий, вірно. А скільки кульок ми з вами скачували? Ми скачували три кульки, вірно. Скажіть, дітки, а що ми з вами зробили із найменшої кулі? Із найменшої ми зробили голову нашій сніговій бабі, правильно. А із чого ми робили сніговій бабі ніс? Ніс сніговій бабі ми робили із морквинки, правильно. А що ми з вами робили із маленьких камінців? Із маленьких камінців ми зробили сніговій бабі оченята та ротик. Скажіть, дітки, а що ще можна додати нашій бабі сніговій?
Відро, так, це такий капелюшок у неї буде, так. А чого ще не вистачає? А ще ми додавали з вами їй рученята. Їх можна зробити у вигляді гілочок, а можна зробити із снігу. Молодці! А настрій у нас який був? Настрій був веселий, задорний, гарний. Добре. А зараз спробуйте самі скласти розповідь про те, як ми ліпили снігову бабу на прогулянці. Тож, снігову бабу ми ліпили із снігу. Сніг був липкий. Із снігу потрібно було скачати кульки. Кульок повинно було бути три. Із найменшої ми зробили голову. Ніс сніговій бабі ми зробили із морквинки. Із камінців ми зробили очі та ротик. На голову одягли відро, а замість ручок додали гілочки. Настрій у нас був веселий. Молодці! А зараз намалюємо з вами сніговичка. Для цього приготуйте аркуш паперу блакитного кольору, четвертинку А чотири білого кольору, фарби коричневого, чорного, червоного, білого кольорів, водичка, пензлик номер три, ватна паличка, а також клейонку, на якій ми будемо малювати. Все приготували до роботи. Аркуш паперу четвертинку комкаємо ось таким чином. Це буде наш штампик. Набираємо фарби білого кольору і штампуємо ось таким чином першу нашу кульку. Ось така у нас вийшла перша кулька. Додаємо фарби і робимо другу кульку.
Ще додаємо фарби і робимо третю кульку нашому сніговичку, підрівнюємо краї, додаємо сніжка, щоб наш сніговичок стояв на сніжку. Тепер пензликом домальовуємо оченята чорною фарбою, гудзики, миємо гарненько пензлик, залишок водички прибираємо і червоною фарбою домальовуємо носика, ротика, відро, миємо пензлик і коричневою фарбою домальовуємо рученята нашому сніговичку. Тепер ватною паличкою домальовуємо сніжок. Ось такого сніговичка ми з вами сьогодні намалювали. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про кого ми з вами відгадували сьогодні загадку. Правильно, загадку ми з вами відгадували про снігову бабу. Вірно. А що ви ще слухали сьогодні про снігову бабу? Правильно, ми з вами послухали віршика, а за віршиком ще трошки поспілкувалися. Вірно. А потім, що ми ще з вами робили, дітки? Так, ми пригадували, як ми з вами ліпили снігову бабу. А потім ми з вами що робили? Малювали сніговичка. Вірно, сподіваюсь, у вас вийшли гарні малюночки. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!